Якщо в тебе часті головні болі, перевір свій грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Знаходиться він так: голова вбік, вперед, для деяких людей вперед, тому що це слово просто багато кому покою не давало. І ось ми його знаходимо. Беремо руками, защіпуємо міцно, випрямляємо голову і починаємо хитати. Вперед, назад, в боки, по кругу, в одну сторону, по кругу, в іншу сторону. Якщо ти відчуваєш дуже сильне напруження в цьому м'язі і біль, який віддає тобі в голову, там, де зазвичай голова болить, вітаю, причина знайдена. Береш і щодня пропрацьовуєш. Для цього краще брати серветку, щоб руки не скользили. Серветочкою так защіпуєш, випрямляєш і мотиляєш голову. Одну і другу сторону. І, до речі, цей м'яз я тестую, щоб перевірити, чи в правильному положенні знаходиться верхній шийний хребець, той, на якому черепуха тримається. Тому що якщо тонус цього м'яза падає, щось з ним не так, от там прям перевірити треба, чи взагалі чердак правильно стоїть.